Дослідники створили крихітну ядерну батарею, що у тисячі разів ефективніша за попередні. Правда, толку з неї все одно ще дуже мало. Команда фізиків та інженерів з Китаю розробила надзвичайно малу ядерну батарею, яка у вісім тисяч разів ефективніша за всі попередні. Їх дослідження було днями опубліковане в журналі Nature. Вчені десятиліттями шукали спосіб створити крихітні ядерні джерела живлення. Вони могли б живити практично будь-який пристрій – від телефонів до роботів чи автомобілів протягом багатьох років. Та небезпечна природа ядерних матеріалів суттєво стримувала ці розробки, незалежно від того, про який розмір пристрою йшлося. Тоді вчені трохи змінили підхід, взявшись за розробку пристроїв, що самі живляться від батарей, заряджених за допомогою ядерного матеріалу, а не містять його безпосередньо. Але такі пристрої виходили надзвичайно неефективними. Кількість енергії, яку вони могли виробити, врешті була просто мізерною. І ось китайська команда під час нового дослідження наче знайшла спосіб зробити такий пристрій суттєво ефективнішим. Вони помістили невелику кількість америцію в кристал і використали випромінювані ним альфа-частинки для утворення світла. Результатом став кристал, який світиться зеленим. Далі вчені під'єднали кристал до фотоелектричної клітини, яка перетворює це світло на електроенергію. Потім пристрій помістили всередину кварцевої оболонки, щоб запобігти витоку радіації. Під час тестування команда виявила, що він може залишатися зарядженим протягом дуже тривалого часу – десятиліть. Взагалі, період напіврозпаду америцію становить сім тисяч триста вісімдесят років. Але вчені зізнаються, що радіація зруйнує матеріали пристрою набагато раніше. Випробування показало, що отримана батарейка у вісім тисяч разів ефективніша за будь-яку іншу ядерну батарейну систему, розроблену на сьогодні. Проте не радійте завчасно. Кількість виробленої енергії поки що все одно лишається дуже і дуже малою. Наприклад, для того, щоб засвітити шістдесятиватну лампочку, знадобиться, увага, сорок мільярдів таких батарей. Втім, дослідники впевнені, що подальші вдосконалення мають дозволити створювати крихітні джерела живлення для малих дистанційних пристроїв, наприклад, таких, що відправляються у глибокий космос. В принципі, в космосі вже давно не новинка радіоізотопні джерела живлення. Вони протягом десятиліть використовуються у космічних місіях, таких як Voyager, Cassini чи марсохід Curiosity. Вони працюють на основі тепла, що виробляється під час розпаду радіоактивного матеріалу, яке потім перетворюється на електроенергію. Але космічні технології не єдині, де можуть знайти вжиток наноядерні батареї.
Зокрема, в їх розробці зацікавлена і біомедицина, живлення імплантів, і робототехніка, і місії з дослідження океанських глибин. Залишилося підняти ефективність ще хоча б у вісім мільйонів разів, чи бажано більше.
Революційна гібридна батарея Freevoy Super Hybrid від C A T L. Contemporary Amperex Technology Co. C A T L, світовий лідер у виробництві акумуляторів, представила нову батарею Freevoy Super Hybrid. Це унікальне енергетичне рішення, яке розробили для підвищення ефективності гібридних електромобілів із підзарядкою та електромобілів із розширеним запасом ходу, адже надає їм електричний запас ходу, який раніше асоціювався лише з повністю електричними автомобілями. Ця новинка спрямована на вирішення найбільш актуальних проблем у секторі гібридних автомобілів. Це обмежений електричний пробіг, тривалий час підзарядки та знижена продуктивність в умовах холоду. Батарея Freevoy пропонує значно більший запас ходу порівняно з типовими рішеннями для гібридів, адже надає до чотирьохсот кілометрів електричного пробігу на одному заряді. Це забезпечує можливість використовувати тільки електричну енергію протягом тривалого періоду, що значно перевищує середній пробіг таких авто, який зазвичай становить від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох кілометрів. За оптимальних умов та відповідної сумісності з автомобілем, Freevoy дозволяє проходити майже повний тиждень на одному заряді. Однією з головних особливостей батареї Freevoy є використання запатентованої архітектури A B, яка поєднує натрій-іонні та літій-іонні батареї в збалансованій пропорції. Натрій-іонні елементи підвищують продуктивність батареї в холодних умовах, що, за словами C A T L, дозволяє збільшити запас ходу при низьких температурах на п'ять відсотків. Така конструкція дозволяє батареї працювати при температурі до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Крім того, Freevoy підтримує зарядку при температурі до мінус тридцяти градусів за Цельсієм, що є великою перевагою для ринків з холодним кліматом, де часто виникають проблеми з пробігом і зарядкою. Батарея Freevoy оснащена передовою технологією ультрашвидкої зарядки чотири сі, що дозволяє додати до двохсот вісімдесяти кілометрів пробігу всього за десять хвилин зарядки. Така висока швидкість зарядки досягається завдяки кільком інноваційним компонентам конструкції, включаючи покриття швидким іонним провідником на катоді, графіт для широкої зарядки, нанопокриття анода, багатошарова структура електродів і формула електроліту з надвисокою провідністю. Ці технології забезпечують швидке та стабільне перенесення іонів, що дозволяє ефективно заряджатися навіть при інтенсивному використанні. C A T L уже домовилась про партнерство з кількома виробниками автомобілів для впровадження Freevoy у їхні гібридні моделі. Очікується, що бренди Li Auto, Avatr і Deepal найближчим часом представлять автомобілі з цією батареєю, а загалом C A T L прогнозує появу тридцяти моделей з батареєю Freevoy вже наступного року. Інші відомі бренди також планують інтегрувати Freevoy в свої продукти, що підкреслює потенціал батареї для значного впливу на гібридний ринок, особливо в таких регіонах, як Китай, де попит на гібриди з великим запасом ходу продовжує зростати.
Ви просили, ми зробили. Днями один з наших глядачів написав, що було б непогано додавати до випусків більше новин з області матеріалознавства. Будь ласка, Мольйон – стартап з Кембриджу, що працює над наступним поколінням літій-сірчаних батарей, які можна було б заряджати сотні циклів. Всі ми знаємо основні проблеми сучасних літій-іонних батарей. Це їхнє обмеження в продуктивності, залежність від рідкісних матеріалів, наприклад, кобальту, та низька екологічність. Кожен з нас підзаряджає телефон протягом дня, а ємність батарей для електромобілів досі основний стримуючий фактор розвитку цього ринку. Бо люди просто не впевнені, що зможуть доїхати туди, куди їм треба. Багато говорили про це, до речі, в останніх двох оверінженерних подкастах про електромобілі. Якщо не дивилися, посилання в описі. Літій-сірчані батареї обіцяють вищу енергетичну щільність і стабільніше постачання сировини через доступність сірки. Їх винайшли не вчора, проте з комерційним використанням таких батарей була велика проблема, що полягала в хімічних реакціях, які відбувалися всередині батареї. Сірка розчинялася в електроліті, що спричиняло швидку деградацію елементів. Через це батареї втрачали свою ємність вже після кількох циклів зарядки-розарядки. Нікому не потрібен дивовижний акумулятор, якого вистачає лише на п'ять-десять циклів. В Мольйон це врахували. Основним проривом стартапу стало використання металевого дисульфіду молібдену як додаткового матеріалу для катода батарей. Дисульфід молібдену природнім чином зустрічається як напівпровідник. Тому, як пояснює співзасновник стартапу Ісмаїл Самі, ключовою частиною процесу є перетворення його на метал, щоб зробити його провідним. Потім вони використовують провідний дисульфід молібдену як добавку до катода, тобто позитивної клеми батареї, утворюючи стабільну літій-сірчану батарею, яку можна заряджати протягом багатьох циклів. Таким чином, дисульфід молібдену допомагає стабілізувати сірку і запобігти її розчиненню в електроліті, що раніше викликало супершвидке руйнування літій-сірчаних батарей. Тож, завдяки новому матеріалу команда створила стабільні літій-сірчані батареї, які можуть працювати сотні циклів зарядки. У тестовому зразку батареї розміром зі звичайну телефонну її енергетична щільність вдвічі перевищила показники літій-іонних аналогів. І розробники стверджують, що вдвічі більша енергетична щільність, ніж в літій-іонних батареях, це тільки перший етап. Далі результати можуть бути ще більш вражаючими. Наразі Мольйон залучив чотири з половиною мільйони доларів початкового фінансування від інвесторів ай к'ю Capital і Plural. Ці кошти будуть спрямовані на створення пілотного виробництва в Кембриджі для виготовлення прототипів і демонстрації їх потенційним клієнтам.
Уявіть, що ваш розумний годинник заряджається просто тому, що ви його носите, а смартфон охолоджується сам собою. Команда Квінслендського університету технологій під керівництвом професора Джиган Чена розробила ультратонку гнучку термоелектричну плівку, яка перетворює тепло тіла на електрику. Так, саме ваше тепло може замінити батареї в носимих пристроях. І це актуально не лише для гаджетів. Ця ж технологія може охолоджувати електроніку, як от смартфони чи комп'ютери, роблячи їх більш ефективними. Плівка, про яку йде мова, виготовлена з матеріалу під назвою телурид бісмуту, який славиться своєю здатністю ефективно перетворювати тепло на електрику. Цей матеріал вже використовують у пристроях для моніторингу серцевого ритму, температури чи руху, але команда Квінслендського університету вивела його на новий рівень, зробивши гнучким, масштабованим і економічно вигідним. Для створення цієї інноваційної плівки дослідники застосували так звані нанозв'язувальні речовини – крихітні кристали, що формують однорідний шар пластин телуриду бісмуту. Ця структура значно підвищує ефективність і гнучкість матеріалу, долаючи попередні обмеження термоелектричних пристроїв. Процес виробництва включає кілька етапів. Синтез у розчині, коли кристали вирощуються в розчиннику за високої температури і тиску. Потім трафаретний друк, коли чорнила з нанокристалів наносять на гнучку основу, що дозволяє виробляти плівку у великих масштабах. І нарешті спікання. Надруковані плівки нагріваються до майже точки плавлення, що з'єднує частинки між собою. Як виглядає результат? Це друкована плівка розміром А чотири з рекордною термоелектричною продуктивністю та винятковою гнучкістю. Вона, як виявили дослідники, витримує до двох тисяч згинань без втрати ефективності. За температурного градієнта в шістдесят чотири кельвіни пристрій, виготовлений із сорока пар таких плівок, забезпечує щільність потужності два і один мегаватт на сантиметр квадратний. Цього достатньо для живлення носимих пристроїв, які працюють від тепла вашого тіла. Професор Чен пояснює. Гнучкі термоелектричні пристрої можуть комфортно прилягати до шкіри і перетворювати різницю температур між тілом і повітрям на електрику. Вони також можуть охолоджувати чипи в тісних просторах, наприклад, у смартфонах, підвищуючи їх продуктивність і ефективність. Але можливості технології цим не обмежуються. Уявіть собі персональні системи термоменеджменту, носимі пристрої, які використовують тепло тіла для живлення, обігріву, вентиляції або кондиціонування. Ця технологія також може зробити електроніку більш екологічною, усунувши необхідність у традиційних батареях. Метод, який розробила команда, є універсальним і може працювати з іншими термоелектричними матеріалами, наприклад, на основі селеніду срібла. А це може зробити пристрої ще дешевшими та більш екологічними. Цей винахід вирішує проблеми складності виробництва, високої вартості та недостатньої продуктивності, які раніше гальмували комерціалізацію термоелектричних пристроїв. Тепер тепло вашого тіла може стати ідеальним джерелом енергії.